На зв'язку, а далі продовжимо наслідками правління Путіна, конкретно в Херсонській області. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вадим, вітаю вас.
Яка ситуація з обстрілами на правобережжі Херсонщини станом на цей момент?
В самому Херсоні сьогодні було більш-менш спокійно, але прибережні зони дуже обстрілювалися сьогодні. Це і Бериславщина, Тягинська громада дуже сьогодні під обстрілом була і зранку, і ось нещодавно надійшло повідомлення про вибух знову в селі Львове. І там попередньо є двоє постраждалих. Будемо трошки пізніше повідомляти про більш детальніше, що це за постраждали, які поранення. Будемо надіятися, що без загиблих. А так, були прильоти в різних населених пунктах від Білозерської громади аж туди до Берислав. І майже вся лінія цього фронту обстрілюється росіянами сьогодні.
А якщо порівнювати з попереднім якимось періодом, наприклад, кількома днями, обстрілів збільшується чи зменшується кількість?
Знаєте, приблизно однаково, приблизно там збільшується різність видів озброєння, яке використовують. Вчора більше було дронів, сьогодні більше артилерії. Але ми вже тут майже рік живемо в такому ритмі, коли змінюється тільки озброєння, а кількість снарядів майже постійно однакова, і населені пункти, які обстрілюються, також постійні.
Також хотів поцікавитися, яка ситуація зараз на окупованій території Херсонщини, бо ми якраз перед вами спілкувалися в ефірі про вибори Путіна Путіним. А хочеться зрозуміти, що відбувалося у зв'язку з цим на окупованих землях Херсонщини.
Ну, цей фарс, цей театр абсурду тут також пройшовся і по окупованій Херсонщині. Мабуть, вже неодноразово згадували про те, що там можна було голосувати і по українським документам, і голосувати за сусідів, за друзів, за людей, які виїхали. Ну, і, в принципі, цей результат, він був прогнозований, самим Путіном намальований, тому про легітимність цього президента Росії важко казати, але там доходить до такого абсурду, що вони вже почали знімати завдяки штучному інтелекту відеоролики, як Путін на вертольоті в 2048 році літає над Херсонщиною і дивиться, як вона гарно розвивається під його начебто крилом. І, ну, це дійсно маразм, який вони зараз на екранах, які пересувні транслюють по Херсонщині, але дурень думкою багатіє.
Так, кумедно звучить, звичайно, якийсь волшебник в голубому вертольоті. Дякую, Олександре, за час, який ви нам змогли приділити. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. А далі продовжуємо.